У звіті «Продажі товарів» формується таблиця з основними показниками по товарах. Період та магазини для аналізу можна змінювати у фільтрах. Також тут можна задавати категорії або товари. Наприклад, морозиво «Біла береза». Прапорці «Показати доступність продажів» та «Показати оборотність» додають аналогічні групи до переліку показників. Для перегляду у звіті товарів, які продавалися частіше, ніж двічі на тиждень, встановлюємо прапорець «Основний асортимент». Щоб переглянути товари, що продавалися рідше двох разів на тиждень, потрібно встановити прапорець «Товари, які вийшли з основного асортименту». Для налаштування звіту натискаємо кнопку колонки, яка дозволяє вибирати показники для відображення. Щоб вибрати групи показників, використовуємо кнопку закладки. До речі, показники оборотності та доступності продажів стали доступні тепер для виведення їх у звіті. Дані таблиці можна сортувати. Для цього натискаємо на назву показника. Також є доступний пошук по таблиці. Можна проводити пошук по ідентифікаторах або ж по назві. Таку таблицю по морозиву можна копіювати чи зберігати в форматах CSV чи XLS.